Кола.
Да, я машину сейчас подгоню. Будешь от машины.
Та ну іди сюди, потім будеш підганяти.
Давай, я поставлю.
А.
Стой.
Він не віруючий.
Ага, я понял. Боже, ми дякуємо Тобі за хлопців, Господь. Боже, просимо Твого благословення на них і дякуємо Тобі, що вони живі. Що до цього дня, Боже, Ти допоміг, Ти довів, Господи. Дякуємо Тобі, святий, що всі живі, Господь. Я дякую Тобі щиро за те, що Ти даруєш нам ще одну зустріч, Господи. Поблагослови їх, Батько, збережи кожного. Ти, Боже, любиш кожного, Господь. Я молюся, щоб вони зберігалися, Господи, Тобою, в Твоїх руках. Святий, допоможи кожен вихід, Господи, кожен назад, коли вони повертаються, Боже, бережи в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя рука, Господи, батьківська буде над кожним. І нехай кожен знає, що Ти любиш, Господи, що Ти любиш, Господи, що ми на своїй даній Богом землі. Боже, що Ти, Бог, який даєш нам перемогу, Господи, я молюся, збережи, святий, збережи і благослови наших хлопців. Ми дякуємо Тобі за наших героїв. Боже, поблагослови їх в ім'я Ісуса Христа. Нехай Тобі буде за все слава, нехай Тобі буде за все честь, святий наш Бог. Амінь.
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 Амінь.